Доброго ранку сонцю привітному, доброго ранку небу блакитному, доброго ранку і вам, діточки. Усі, хто живе на землі, дуже потрібні, дорослі й малі. На всіх тримається світ. Про це забувати ніколи не слід. Дітки, подивіться, де я зараз знаходжусь? У лісі. А що таке ліс? Це багато дерев, рослин, тварин, комах, птахів. Пригадайте, якими бувають ліси? Листяні – це ліси, в яких дерева ростуть тільки з листям. Хвойний ліс – ліс, у якому ростуть тільки хвойні дерева. А ще є мішані ліси. Це ліси, у яких ростуть і хвойні, і листяні дерева. А чи знаєте ви, як називається ліс, у якому ростуть тільки дуби? Діброва. Ліс, у якому ростуть тільки сосни, називається сосновий бір. А ще є ліс, у якому ростуть тільки ялини. Він називається ялинник. А ось ліс, у якому ростуть берези, називається березняк. Ліс схожий на великий будинок. Чому? Як ви вважаєте? Бо у кожного мешканця в цьому лісовому домі є своя робота і своє місце. У гусені місце на листку. Вона поїдає листки. Те саме робить миша. З'їла травинку одну, другу, знайшла колосок і потягла його в нірку. А в стовбурі дерева під корою личинка жука прогризає собі хід. І здається, що ці малі істоти з'їдять увесь ліс. Тільки цього ніколи не станеться. По гілці пробіг горобчик і з'їв гусінь. Лисичка побігла за мишкою, і немає мишки.
А за птахами і лисами інші мисливці стежать. Птахів ловлять яструби. Отже, всі лісові мешканці взаємопов'язані. Яструбам не прожити без птахів, птахам без гусені, гусені без листя, а всім разом без лісу. Рослини і тварини взаємопов'язані, як ланки у ланцюжку. А тепер ви мені розкажіть, хто чим може харчуватись і хто без кого не може існувати? Кому потрібен листочок для життя? Гусеничці, правильно. А хто полюбляє зерно з колосків? Звичайно, мишка. А хто, дітки, полює на мишку? Окрім лисички? Їжачок. А хто не відмовиться поласувати жуками? Ну, звичайно, птахи. Дітки, то як ви гадаєте, є хтось неважливий у природі? У природі рівновага, всім приділена увага. Заєць має довгі ноги, від лисиці утіка. Має цап копита, роги, захиститись від вовка. Черепаха не втікає, бо надійний панцир має. В їжачка колюча шуба, їжачка вовк не скубе. Тож пам'ятайте про важливість кожного живого організму у природі. Бережіть її та насолоджуйтеся осінньою красою. До побачення!